Шукаєш лампу для нарощування? Задовбалась переробляти непросохші нігті? Тож вихід є. Ось він. Це оновлена версія лампи SUN 7 Max, найпопулярнішої лампи початку 2022 року. 7 Max стала просто хітом продаж початку цього року. І вона була вибором як профі, так і початківців. Було навіть цікаво, чи будуть надходити скарги через півроку, але ні, все досі працює, а салони замовляють ще. Нагадаю, цю лампу робить не завод SunUV, тому лампа коштує недорого. Але при цьому якість достатньо висока. Виробник не зупинився на 7 Max і зробив оновлену версію цієї лампи відразу в декількох варіантах корпусів. Але головна відмінність – збільшена кількість світлодіодів. В новій версії їх 66. Здавалося б, нащо більше, коли 57 достатньо? Головна ідея – додати світлодіоди в верхню частину лампи. А якраз ці світлодіоди працюють, коли ви сушите пальці по одному, та саме тут сушаться гелі при нарощуванні. Саме цим лампа відрізняється від усіх інших ламп, бачите, як їх багато. І саме тому ми рекомендуємо її для нарощування та роботи з різноманітними гелями і важкими в сушці гель-лаками. Ви можете порівняти її з лампою 5+. Ви бачите, наскільки більше світлодіодів в верхній частині, а значить більш щільний потік ультрафіолета зверху. Другий плюс – за рахунок такої кількості світлодіодів при той же самій потужності зменшена нагрузка на кожен світлодіод. В лампах на 66 світлодіоди гріються значно менше, а значить проживуть довше. Скажу чесно, це досить несподіваний крок від китайського виробника, бо зазвичай вони роблять навпаки. Скоріше вийде щось з ладу, скоріше куплять нове. Але цей виробник турбується про репутацію та покупців. Ну і третє, при такій кількості світлодіодів практично нема тіньових зон і гель-лак завжди сохне добре. Керування у нових ламп таке ж, як у 7 Max. Пам'ять запам'ятовує останню натиснуту кнопку і вмикає лампу сенсором на той же час. Це дуже зручно, лампа не вмикається кожного разу на 120 секунд, як це роблять інші лампи без пам'яті, і майстру кожен раз не треба натискати зайві кнопки. Ось бачите, 10 секунд, як було натиснуто раніше. Сенсори розташовані дуже вдало. Практично завжди вони бачать палець і вони не вимикають випадково лампу, коли клієнт трохи ворухнувся. Ви бачите, сенсор все одно бачить мій палець і не вимикає лампу. Це дуже зручно і дуже небагато ламп можуть так зробити.
Дно без магнітів, але воно досить добре тримається, як ви бачите, і не злітає. Довжина шнура на цих лампах йде 0,9 метра, але це небагато, але всі, наскільки я знаю, кріплять подовжувач з боку стола, тож це достатньо. Якщо недостатньо, ви можете у нас придбати дуже недорогий такий подовжувач, з ним довжина кабелю складає майже 2,5 метри. Часто задають питання, чи не занадто потужна лампа, чи не буде з цим проблем. Не буде. Якщо клієнту гаряче з якоюсь базою, треба використовувати режим 99 секунд. Тоді потужність росте поступово, зазвичай болі не буде. Дехто з профі використовує метод 5 секунд, коли пальці з нанесеною проблемною базою виймаються через 5 секунд, коли клієнт ще не відчув нічого. При цьому матеріал частково полімеризується і далі він вже буде сохнути без опіків для клієнта. Особисто я не раджу брати сильнокислотні бази, бо вони завжди жгуть. І не істончайте ногтеву пластину при знятті старого гель-лаку, бо це завжди приводить к опікам та іншим дуже великим проблемам. Взагалі, висока потужність – це ніколи не проблема. Проблема, коли потужності не вистачає. Сучасні матеріали потребують від лампи все більше і більше ультрафіолету. Без великої потужності зараз практично неможливо просушити якісно чорний або білий гель-лак, а також щільні камуфлюючі бази. Да й для роботи з різноманітними гелями теж треба досить висока потужність. Дехто вважає, що для якісної сушки вам треба біле дно. Насправді, біле дно вам нічого не дасть. А от додаткова потужність гарантує якісну сушку. Тож я раджу вибирати лампи 6 max, 10 max, 11 max. Вони завжди добре сушать і ніколи вас не підведуть. Якщо вам сподобався ролик, будь ласка, поставте мені лайк. Якщо ні, <laughs> напишіть в коментах, що саме вам не сподобалось і чого хотілося б ще. Дякую за увагу, гарного дня!